Всім привіт! Сьогодні ми з вами переглянемо трішечки прикрас з Ізраїлю у розмірі приблизно шістнадцять і п'ять, може шістнадцять і сім. Є каблучка ось такою решоточкою з гранатом, але тут на камінцю така чималенька щербинка. От її по краю видно. вісімсот вісімдесят гривень вартість каблучки. От і маленький розмір. Всередині є проба, всередині каблучки, і всередині, ага, і, і, і на зворотньому боці. От, така вона повністю вся широченька. З лабрадорами є ось такі класні сережки, тисяча сімсот гривень. Красиві тут лабрадорчики сірі. Такі камінчики, вони досить крупненькі. Завтра, я думаю, у нас буде трошки прикрас з Таїланду обов'язково. Для тих, хто <laughs> скучив за новинками. п'ять і чотири вага однієї сережки. Ось така форма. Вони ще можуть бути з гранатом. Так, а наступні шість і два. Одна, ось такі з адулярами. дві тисячі гривень адуляри і лабрадори тут такі сіро-зелені. Адуляри, в принципі, вони білі, але вони такі сильно, в принципі, сильно-сильно яскраві. Лабрадори різні. Цей жовтий, цей зелений, але, в принципі, так, знову, <laughs> це, це їх не псує. Красивий колір, тут п'ять сантиметрів у них довжина. Це є такі, ага, ага, а других нема. Додивилась, що вони підписані, вони чиїсь. Ладно, тоді ось такі, нічим не гірші, а може, а може і цікавіші. У нас були такі адуляри, багатьох зацікавили. От є одні лабрадори. Тут одна сережка така, вона трошечки як з включеннями. Ну, в принципі, це видно, що це такий лабрадор, але для перфекціоністів, <laughs> напевно, не підійде. От.
Незважаючи на всі ці нюанси камінця, тут просто магічний такий синій колір у нього, і він такий сіренький з, ну, типу, як з сірочками, от, я не знаю, як з сріблом переливається, от, як правильно сказати, але це більше оця сережка. На другій менше. Вони невеличкі, тисяча вісімсот гривень вартість. Вони, в принципі, дуже маленькі, три і три одна сережка, а розмір камінця, ну, півтора сантиметри. Так, півтора сантиметра, якщо є, і то добре, сказала я. А от каблучка класна до них є, вісімнадцять і три. вісімнадцять і три. І вона, в принципі, підходить, вона така ж насичена, така ж красива. Каблучка тисяча шістсот гривень. Лабрадор. У нас були такі з адуляром. Тепер одна є з лабрадором, аж одна. Але добре, хоч одна. Вони завжди різні камінці, дівчата. Тому якщо там і ваш розмір, і подобається камінь, то краще забирати. <laughs> На жаль, не всім вистачає, але це і є проблеми Всесвіту. Так, сімнадцять з половиною. Кіаніт, от його вистачає, <laughs> але може розмір дівчатам не підходить, він масивний, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Красивий колір, красивий камінчик. Вони всі по поверхні такі, як сказати, як зі щербинками, це їхня природня частинка. Ну, я маю на увазі, наскільки це можливо при їхній вартості. Квіточка така. Тут і на шляпки наші проби, і понизу на шинки. От, можна на Новий рік під ялинку. Ми кицею поставили нещодавно ялинку, вона їй дуже подобається, вона її вже трошечки даже обідрала. Ну, щось там їй, напевно, не сподобалось. Так, далі каблучка з маленьким адуляром, тисяча гривень, сімнадцять і вісім. Тут білий адуляр, білий з такою блакитною іризацією. Маленький перстеньок, мініатюрний. По краю тут так само, як і в нашому лабрадорі, що я показувала. Вони ніби як ногтиками не чіпляються, але його трошки видно.
О, є ось такий лабрадорчик жовтий за тисячу двісті. Тут шинка приблизно вісімнадцять і три, вісімнадцять і два. Широка, красива. Повністю по, по, всі, по всьому камінцю йде іризація, як ліхтарик. Так, ось такі монеточки вони у нас із залишку вже досить давно. Тут просто така подвійна окантовочка, тисяча п'ятсот гривень вартість у них буде. Бронзові монетки, а все інше срібло. Вони бувають на різні боки приходять, я маю на увазі лицева основна частина. Приблизно чотири п'ять у них довжина. Ці за вагою чотирнадцять грам, є в мене трошечки полегшена модель. Зараз я її не бачу, може до неї дійде в мене черга. О, о, це в нас адуляр. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Підвіска з лабрадором і адуляром. Адулярчик сам тут також, бачите, от тут добре видно це включення. Ага, позаду камінь закритий. От, але він повністю ось світиться, тут класна іризація по ньому. І він всередині, от як наче, знаєте, такий напівпрозорий, як хмаринка. Ні, не як хмаринка, може як більше до щось до льоду, в якому відображаються хмари. Так, зараз понесе мої фантазії. Але колір красивий. Наступні сережки з ось такими лабрадорами. І до них би підійшла наша каблучка. тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Тут півтора сантиметра, ну, може трохи більше, повністю довжина чотири з половиною. Класна така моделька. З кіанітами вони бувають, багатьом сподобались от саме з кіанітами. А ці зелені, жовто-зелені. Позаду ще раз. Тут камінець відкритий. Так, ось такі з адулярами тисяча п'ятсот гривень. Тут трошечки різні адуляри, але вони всі, у нас всі з включеннями, причому яскраві. Ось цей яскравіший, цей трошечки як блідіший.
Такі гостренькі. І такі самі у мене є з лазуритом. Може, навіть сьогодні є. Не знаю. сім сантиметрів. Так, чотири. Ой, вибачаюсь, п'ять і п'ять, тут підвісна частинка. Ну, вони такі прям довгі-довгі. Це для таких сміливих дівчат. Позаду ось так. Тут камінець закритий. І з лабрадорами на шпильках ось такі тисяча шістсот гривень вартість. Тут трошечки різні лабрадорчики. Тут така, така іризація, а цей повністю світи. Вони трошки як асиметричні, я маю на увазі, що не однакові, одна як трошечки більшенька. Також модель ще буває з гранатом. Далі по тисяча триста п'ятдесят перлини з лабрадорами, тут десь чотири-чотири з половиною довжина, з ось такими, і з бурштинчиком ось такі. Камінці закриті в цій моделі. Перші маленькі, ці відкриті, перлинки відкриті. В розмірі вісімнадцять, ось такий перстень з зірочкою, з стразиком, тисяча двісті гривень вартість. Тут просто срібло, він легенький сам перстень. Тут є клеймо ось тут всередині і зовні. вісімнадцятий, здається, повний розмір. Далі ось такі сережечки з цирконіями, синіми красивими, він типу під колір ем, Лондон Топазу. Довжина п'ять сантиметрів, тут такі довгенькі камінчики. Камінчики у нас три сантиметри, чотири і один, одна сережка. Ось такі красивий, дуже красивий колір. Вартість сережок тисяча п'ятдесят гривень. Майже, майже новорічні.
Останні сережки сьогодні у нас будуть з оніксом десять і чотири, тисяча чотириста гривень, з оніксом і а, натуральними гранатами. Такого бурякового кольору, гранат альмандін. Вони довгенькі, близько шести сантиметрів. Ось такі. Сьогодні у нас таке вечірнє відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім гарного вечора. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.